Шлях із жовтої цегли. Елі у дивовижній країні жуванів. Прокинулась Елі від того, що Тотошка лизав її обличчя гарячим мокрим язичком і скавчав. Спочатку їй здалося, що вона побачила химерний сон, і вже намірилася розповісти його мамі. Але, побачивши перекинуті стільці і розвалену на підлозі грубку, зрозуміла, що все було насправді. Дівчинка зістрибнула з ліжка, будиночок більше не рухався. Сонце яскраво світило у вікно. Елі підбігла до дверей, розпахнула їх і скрикнула від здивування. Буревій заніс будиночок до країни надзвичайної краси. Навколо стелився зелений лужок, який оточували дерева зі стиглими соковитими плодами. На галявині віднілися клумби з чудовими рожевими, білими та блакитними квітами. У повітрі пархали крихітні пташки з райдужним пір'ячком. На гілках дерев сиділи золотаві зелені та червоногруді папуги і кричали високими, дивовижними голосами. Неподалік дзюрчав прозорий потічок. У воді плескалися сріблясті рибки. Доки дівчинка нерішуче стояла на порозі, з-за дерев з'явились такі чудернацькі і милі чоловічки, яких тільки можна було собі уявити. Одягнені у блакитні оксамитові каптани і завузькі штани, вони були не вище за Елі. На ногах у них блищали блакитні ботфорти з відворотами. Та найбільше Елі сподобались їхні гостроверхі капелюхи, оздоблені на вершечку кришталевими кульками, а під широкими полами ніжно бриніли маленькі дзвіночки. Стара жінка у білій мантії поважно виступала попереду трьох чоловіків. На гостроверхому її капелюсі та на мантії зблискували крихітні зірочки. Сиве волосся спадало на плечі. Віддалік, за плодовими деревами, віднівся цілий натовп маленьких чоловічків та жіночок. Вони перешіптувались і озиралися, не наважуючись підійти. Наблизившись до дівчинки, ці боязкі маленькі люди привітно і несміливо усміхнулись їй. Однак старенька дивилась на неї з явним подивом. Троє чоловіків дружньо ступили вперед і одночасно зняли капелюхи. Дзінь-дзінь-дзінь, ніжно проспівали дзвіночки. Елі помітила, що щелепи маленьких чоловічків безперервно рухались, ніби щось пережовуючи. Старенька звернулась до Елі. «Скажи мені, миле дитя, як ти опинилась у країні жуванів?»
Мене приніс сюди буревій, ось у цьому будиночку, несміливо відповіла Елі. Дивно, дуже дивно, похитала головою старенька. Зараз ти зрозумієш моє здивування. Справа в тому, що лиха чаклунка Гінгема вижила з розуму і захотіла занапастити людський рід, заселити землю пацюками і гадами. І мені довелося застосувати все моє чарівне мистецтво. Як, добродійку? Зі страхом вигукнула Елі. То ви чарівниця? А мама мені говорила, що чарівники вже перевелися. Де живе твоя мама? В Канзасі. Ніколи не чула такої назви, мовила чарівниця, підібравши губи. Але що б не казала твоя мама, у цій країні живуть чарівники і мудреці. Нас тут було 4 чарівниці. Дві чарівниці жовтої країни – це я, Віліна, і чарівниця рожевої країни Стела, добрі. А чаклунка блакитної країни Гінгема і чаклунка фіолетової країни Бастінда дуже люті. Твій будиночок розчавив Гінгему, і тепер залишилася тільки одна зла чарівниця в нашій країні. Елі була вражена, як вона, маленька дівчинка, змогла знищити злу чаклунку, якщо досі не вбила ще навіть горобця. Елі мовила: ви, напевно, помиляєтеся, я нікого не вбивала. А я тебе в цьому і не звинувачую, спокійно заперечила чарівниця Віліна. Адже це я, щоб урятувати людей від лиха, вгамувала руйнівну силу буревію і дозволила йому захопити лише один будиночок, щоб скинути його на голову підступної Гінгеми. Бо я в своїй чарівній книзі вичитала, що під час бурі він завжди порожній. Елі зніяковіло відповіла: це так, добродійку, під час ураганів ми ховаємось у погребі. Але я побігла до будиночка за своїм тотошкою, песиком. Такого безглуздого вчинку моя чарівна книжка ніяк не могла передбачити, засмутилася чарівниця Віліна. Отже, у всьому завинило оце маленьке звірятко. Тотошка, гав-гав, з вашого дозволу, добродійку, несподівано встряв у розмову песик. Так, з сумом зізнаюсь, що це я у всьому завинив. Як? Ти заговорив, Тотошку? Здивовано вигукнула Елі. Не відаю, як воно виходить, Елі, але гав-гав, з мого рота мимоволі вилітають людські слова. Бачиш, Елі, пояснила Віліна, у цій чарівній країні розмовляють не лише люди, а й усі тварини і навіть птахи. Поглянь навкруги, подобається тобі наша країна?
Вона непогана, добродійку, відповіла Елі. Однак у нас удома краще. Побачили б ви нашу скотарню, подивились би на нашу пістрянку, добродійку. Ні, я хочу повернутися на батьківщину, до мати і тата. Навряд чи це можливо, відказала чарівниця. Наша країна відокремлена від усього світу пустелею і височенними горами, котрі не подолала ще жодна людина. Боюся, моя крихітко, що тобі доведеться залишитися з нами. Очі Елі наповнилися сльозьми. Добрі жувани дуже засмутились і також заплакали, витираючи сльози блакитними носовичками. Вони зняли капелюхи і поклали їх на землю, щоб дзвіночки бринінням не заважали їм ридати. А ви ніскілечки не допоможете мені? Сумно запитала Елі. Ой, схаменулася Віліна, я зовсім забула, що моя чарівна книжка при мені. Треба зазирнути у неї. Можливо, я там і вичитаю щось корисне для тебе. Віліна вийняла із оборок своєї одежі крихітну, як наперсток, книжечку, дмухнула на неї, і на очах здивованої Елі книжечка почала збільшуватись, рости і перетворилася на величезний том. Він став таким важенним, що старенька поклала його на великий камінь. Віліна дивилася на сторінки книжки, і вони самі перегортались від її погляду. Знайшла, знайшла! Раптом вигукнула чарівниця і почала поволі читати. Бамбара чуфара, скорики-морики, турабо-фурабо, лорики-йорики. Великий чарівник Гудвін поверне додому маленьку дівчинку, занесену в його країну буревієм, за умови, якщо вона допоможе трьом істотам здійснити їхні заповітні бажання. Пікапу-трікапу, ботало-мотало. Пікапу-трікапу, ботало-мотало, зі священним жахом повторили жувани. А хто такий Гудвін? Запитала Елі. О, це найбільший великий мудрець у нашій країні, прошепотіла старенька. Він наймогутніший серед нас і живе в Смарагдовому місті. А він добрий чи злий? Цього ніхто не знає. Але ти не бійся, розшукай три істоти, виконай їхні заповітні бажання, і чарівник Смарагдового міста допоможе тобі повернутися до твоєї країни. А де ж Смарагдове місто? Запитала Елі. Воно у центрі країни. Великий мудрець і чарівник Гудвін сам збудував його і править ним. Але він оточив себе надзвичайною таємничістю, і ніхто не бачив його після того, як збудував місто. А це було багато-багато років тому.
Як же я дійду до Смарагдового міста? Цей шлях далекий. Не всюди країна така гарна, як оце тут. Є темні ліси, де водяться страшні звіри, і бистрі річки, переправа через які дуже небезпечна. А може б і ви пішли зі мною? Запитала дівчинка. Ні, дитя моє, відповіла Віліна, я не можу на довгий час залишати жовту країну. Ти повинна йти сама. Шлях до Смарагдового міста вибрукуваний жовтою цеглою, і ти не заблукаєш. Коли прийдеш до Гудвіна, проси у нього допомоги. А довго мені доведеться отут прожити, добродійку? Спитала Еля, похнюпивши голову. Не знаю, відповіла Віліна. Про це нічого не сказано у моїй чарівній книзі. Іди, шукай, борися, а я час від часу буду зазирати до чарівної книжки, щоб знати про твої справи. Прощавай, моя люба. Віліна нахилилася до величезної книжки, і та негайно стиснулася до розмірів наперстка і зникла в оборках мантії. Налетів вихор, стало темно, і коли морок розсіявся, чарівниці вже не було, вона зникла. Елі та жувани затремтіли від страху, і дзвіночки на капелюхах задзеленчали самі собою. Коли всі трохи заспокоїлись, найсміливіший з жуванів, їх старійшина, звернувся до Елі. Всемогутня фея, ми вітаємо тебе в блакитній країні. Ти вбила злу Гінгему і звільнила жуванів. Елі відповіла: Ви дуже люб'язні, але я зовсім не фея. До того, ви ж чули, що мій будиночок упав на Гінгему за наказом чарівниці Віліни. Ми в це не віримо, вперто заперечив старійшина жуванів. Ми чули твою розмову з доброю чарівницею, Ботоло-Мотоло, але вважаємо, що й ти всемогутня фея. Бо ж лише феї можуть літати у повітрі у своїх будиночках, і лише фея могла звільнити нас від Гінгеми, злої чаклунки блакитної країни. Гінгема багато років правила нами, примушувала працювати кожен день. Вона примушувала нас працювати вдень і вночі, хором мовили жувани. Вона наказувала нам ловити павуків і кажанів, збирати жаб і п'явок у рівчаках. Це були її улюблені страви. А ми, заплакали жувани, ми дуже боїмося павуків і п'явок. То чого ж ви плачете? Спитала Елі. Все вже минуло. Так, так. Жувани дружно розсміялися, і дзвіночки на їх капелюхах забриніли. Могутня пані Елі, заговорив старійшина, хочеш стати нашою повелителькою замість Гінгеми? Ми віримо, що ти добра і не каратимеш нас часто.
Ні, відмовилась Елі, я лише маленька дівчинка і не здатна бути правителькою країни. Коли ви хочете допомогти мені, знайдіть змогу виконати ваші заповітні бажання. У нас було єдине заповітне бажання – здихатись лютої гінгеми Пікапу-трікапу, але твій будиночок, крах-крах, роздушив її, і в нас більше немає заповітних бажань, сказав старійшина. Тоді мені нічого тут робити. Я піду шукати тих, у кого є бажання. Ось лише черевички мої вже зовсім старі і продірявлені. Вони не витримають далекої дороги. Правда, Тотошко, звернулась Елі до песика. Звичайно, не витримають, погодився Тотошка. Але ти не сумуй, Елі. Я тутечки неподалік бачив дещо і допоможу тобі. Ти? Здивувалась дівчинка. Так, я, горділиво відповів Тотошка і зник за дверима. За хвилину він повернувся з гарним срібним черевичком у зубах і урочисто поклав його до ніг Елі. На черевичку блищала золота застібка. Звідки ти його взяв? Здивувалась Елі. Зараз розкажу, відповів захеканий песик, зник і згодом повернувся з другим черевичком. Яка краса! Захоплено мовила Елі і приміряла черевички. Вони були якраз по нозі, ніби були на неї пошиті. Коли я бігав на розвідку, поважно почав Тотошка, то побачив за деревами великий чорний отвір угорі. Ой-ой-ой! Жахом закричали жувани. Це ж вхід до печери злої чаклунки Гінгеми, і ти наважився туди зайти? А що там такого страшного? Гінгема ж померла, заперечив Тотошка. Ти, напевне, теж чарівник, зі страхом мовив старійшина. Решта жуванів на знак згоди захитали головами, і дзвіночки під капелюхами дружно задзеленчали. Так от, у тій, як ви її називаєте, печері, я побачив чимало кумедних і незвичайних речей. Але найбільше мені впали в око оці черевички, що стояли біля входу. Якісь великі птахи зі страхітливими жовтими очима намагалися завадити мені взяти черевички. Та хіба Тотошко злякається чогось, коли він захоче стати в пригоді своїй Елі? Ох ти ж мій любий сміливцю, вигукнула Елі і ніжно притисла песика до грудей. У цих черевичках я йтиму невтомно скільки завгодно. Це дуже добре, що тоді дісталися тобі черевички злої Гінгеми, перебив її старший жуван. Здається, вони мають чарівну силу, бо Гінгема взувала їх лише у найважливіших випадках. Але яку саме силу, ми не знаємо. Все ж таки ти залишаєш нас, милостиво добродійка Елі, зітхнувши, запитав старшина. Тоді ми принесемо тобі дещо попоїсти на дорогу.
Жувани пішли, і Елі залишилася сама. Вона знайшла у будиночку шматок хліба і з'їла його на березі струмка, запиваючи прозорою холодною водою. Потім стала збиратись у далеку дорогу, а Тотошка тим часом бігав під деревом, намагаючись піймати крикливого пістрявого папугу, що сидів на нижній гілці і дражнив песика. Елі вийшла з фургону, старанно зачинила двері і написала на них крейдою: «Мене немає вдома». Тим часом повернулись жувани. Вони поприносили стільки їжі, що для Елі вистачило б її на кілька років. Тут була і баранина, і смажена птиця, і кошик з фруктами. Елі, сміючись, зауважила: «Ну навіщо мені стільки, друзі мої?» Вона поклала в кошик трохи хлібу і фруктів, попрощалась з жуванами і сміливо рушила в дорогу зі своїм вірним і веселим Тотошкою. Неподалік від будиночку було роздоріжжя. В різні боки розходилося кілька доріг. Елі обрала шлях, вибрукуваний жовтою цеглою, і бадьоро рушила ним. Сяяло сонечко, співали пташки, і маленька дівчинка, закинута у дивну чужу країну, почувалася зовсім непогано. Шлях був обгорожений з обох боків чудовим блакитним парканом. За ним починались оброблені лани. Подекуди віднілися округлі будиночки. Їхні дахи нагадували гостроверхі капелюхи жуванів. На дахах виблискували кришталеві кульки, будиночки були пофарбовані у блакитний колір. На полях працювали маленькі на зріст жінки і чоловіки, вони знімали капелюхи і привітно вклонялись Елі. Адже тепер кожен жуван знав, що дівчинка в срібних черевичках звільнила їхню країну від злої чаклунки, опустивши свій будиночок крак-крак просто їй на голову. Всі жувани, яких зустрічала Елі на своєму шляху, з боязким здивуванням поглядували на Тотошку і, зачувши його гавкіт, злякано затуляли вуха. Коли веселий песик підбігав до когось із жуванів, той чимдуж утікав від песика. В країні Гудвіна зовсім не було собак. Під вечір, коли Елі зголодніла і вже почала роззиратися, де б їй переночувати, вона побачила край шляху великий будинок. На моріжку перед будинком танцювали маленькі чоловіки і жінки. Музиканти старанно вигравали на маленьких скрипках та флейтах. Тут же пустували діти, такі крихітні, що Елі вони видавались схожими на ляльок. На терасі було розставлені довгі столи з вазами, повними фруктів, горіхів, цукерок, пиріжків і великих тортів.
Забачивши Елі, із юрби танцюристів вийшов високий літній красень. Він був на цілий палець вищий за Елі. І, вклонившись, сказав їй: «Я й мої друзі сьогодні святкуємо визволення нашої країни від злої чаклунки. Насмілюсь запросити всемогутню фею будиночку, що карає, взяти участь у нашому торжестві». «Чому ви вважаєте, що я фея?» – спитала Елі. «Ти розчавила злу чарівницю Гінгему, крак-крак, немов порожню яєчню шкарлупу. На тобі її чарівні черевички. З тобою дивний звір, якого ми ніколи не бачили. І, як нам розповіли друзі, він теж володіє чарівною силою». На все це Елі не змогла нічого заперечити і пішла за старим, якого звали Прем Кокус. Її зустріли, немов королеву. Дзвіночки невпинно бриніли, і нескінченними були танці, і було з'їдено незліченну кількість всіляких ласощів і випито холодних напоїв. І цілий вечір минув так весело і приємно, що Елі згадала про тато й маму, вже засинаючи у ліжку. Вранці після ситного сніданку вона запитала у Кокуса: «Чи далеко звідси Смарагдове місто?» «Не відаю», – задумливо відповів старий. «Я ніколи не був там. Краще триматися подалі від великого Гудвіна, особливо, коли не маєш до нього надто важливої справи. Та й шлях до Смарагдового міста довгий і важкий. Тобі доведеться пробиратись крізь темні ліси і долати глибокі і швидкоплинні річки». Елі трохи засумувала, але вона знала, що лише великий Гудвін зможе повернути її до Канзасу, і тому розпрощалась з друзями і знову рушила шляхом, вибрукуваним жовтою цеглою.